Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе.
Царю Небесный.
Творца неба и землю, видимых же всіх і невидимих, во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, іже от Отця, рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істинного от Бога істинного, рожденного, несотворенного, единосущного Отцу, имже вся бысть. Нас ради чоловік і нашого ради спасення, сшедшого з небес, і воплотившого от Духа Святой Марії Діви і вочеловечився, розп'ятого же за ны при Понтійськім Пілаті, і страдавшого, і погребенного, і воскресшого в третій день по Писаниям, восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отца, і паки грядущого со славою судити живих і мертвих, Єгоже царствію не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отца исходящого, іже со Отцем і Сином споклоняємо і славимо, глаголавшого пророки, во єдину святую соборну і апостольську церковь, ісповідую єдино хрещення во оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого века. Амінь.
Поклоняємося Отцу і Сину і Святому Духу, Троице единосущней, нераздельней.
Подаваю всем же бывших в законе Духа Святаго.
Просвещение мое и Спаситель мой, кого убоюся?
Господь просвещение мое и Спаситель мой, кого убоюся? Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Во всяком благочестии и чистоте. Вітаю, тому що декілька тижнів, місяців, днів назад на світ народилася маленька Таїсія фізично. А сьогодні, іменно сьогодні в святому храмі, вона народилася духовно. Вона стала ще однією овечкою в тому стаді Господа нашого Ісуса Христа. Дай Бог, щоб вона возростала в благодаті Божій, в Божому благословінні. Господь її охороняв. Ви за неї молилися, тому що не тільки сьогодні потримати крижму, це є, ви гордитеся, а ви берете відповідальність на все своє життя. Най Бог помагає. Все, ви зараз кладіть її, повивайте і легесенько свічками зараз задуйте.